Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами закріпимо ті знання, які ми з вами вже раніше освоїли стосовно тектонічної будови, рельєфу та корисних копалин континенту Африка. Тому повторіть, будь ласка, на сторінках відповідних в атласі фізичну карту Африки, зверніть увагу на її розташування, з ким вона має сусідство, чим вона омивається, і відповідно проаналізуйте це в практичній роботі номер два і номер три. Інструкцію до виконання цих робіт я вам також сьогодні надам. Тому звертаю вашу увагу на те, що континент Африка другий за розміром материк. Його крайні точки ви обов'язково повинні знати. Північна точка – мис Рас-Енгела, південна точка – мис Голковий або Агульяс, західна точка – мис Альмаді і східна точка – мис Рас-Гафун. Я вам надішлю також фото, яке вам знадобиться для виконання практичної роботи з визначеними координатами крайніх точок. Вони вам знадобляться для розрахунку протяжності материка. Стосовно тектонічної будови материка, хочу нагадати вам, що більшу основну частину платформи, з, е, вірніше, материка займає африкано-аравійська платформа. Це означає, що в рельєфі переважатимуть рівнини. Маю надію, що ви там це сказали. Але на поверхні платформи дуже є багато виходів кристалічного фундаменту. І ми з вами казали, це в рельєфі відображено підняттями, плоскогір'ями та височинами. Нагадую вам, що в рельєфі Африки переважають рівнини, а особливо це височини і плоскогір'я. Нам про це говорить ось цей коричнево-пісочний колір. Гірські області в Африці представлені молодою альпійською складчатості, які в рельєфі відображені гірською системою Атлас, найвища вершина гора Тубкаль, і старими горами, Капськими горами і Драконовими горами. Це та номенклатура, яку вам треба відобразити в контурних картах, в практичних зошитах. Далі, стосовно корисних копалин, хочу нагадати, що у нас є три групи корисних копалин. Паливні, в Африці це переважають нафта та природний газ на північній частині материка та в районі Гвінейської затоки. Також це рудні корисні копалини, які характерні для кристалічних порід, такі, наприклад, як виходи фундаменту гірської системи та магматичних порід. Рудні, нагадаю, це ті, які ми можемо назвати ще металічними. Метали. Для прикладу, в Африка багата дуже, наприклад, мідними рудами. Пригадайте це. Ну і, відповідно, є нерудні. Африка багата дуже на фосфорити, особливо це район країни Марокко або північно-західна частина Африки, та е, алмази – це магматичні породи Південної Африки, коштовне е, каміння, яке характерне для магматичних порід. Тому все це ви пригадаєте ще, опрацю... ще раз опрацюючи параграф, а в наступних відео я вам дам конкретне детальне роз'яснення щодо виконання практичної роботи номер два та номер три. Успіху!